Ніхто не в силі зробити так багато, як усі ми разом. Ми дякуємо усім, хто став на захист України та тим, хто допомагає З С У. Усім, завдяки кому ми зможемо написати смс «Як ти?» та отримати відповідь. Усім, хто доказав нашу незламність. І команда Atlantmarket не стоїть осторонь у такі важкі часи. Як і мільйони українців, ми робимо внесок у нашу спільну перемогу. За останній рік ми передали З С У більше тисячі вісімсот різноманітних товарів на суму близько двох з половиною мільйонів гривень. Серед них ліхтарі та супутні аксесуари, ножі та мультитули, водонепроникні шкарпетки, шапки та рукавички, спальники, зарядні станції та багато інших речей, які необхідні Збройним силам України для захисту нашої держави. І ми не збираємося зупинятися на цьому, адже попереду ще багато роботи. Окрім прямої допомоги З С У, не забуваємо й про нашу економіку. За дві тисячі двадцять третій рік загальна сума податків, сплачена компанією та співробітниками, склала близько п'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень. Тож закликаємо усіх – працюйте, донатьте, допомагайте чим зможете, бо ніхто не в силі зробити так багато, як усі ми разом. І тільки від нас залежить наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!